двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Коли поряд. Найкраще ти і незрівнянно сексуальна. Бентежиш ти, хвилюєш кров мою, жіночність твоя й в примках геніальна. Цнотливість оченята роздають. Кохання ти даєш й кохати мрії. Коли торкаєшся, тріпоче тіло все. Тепло руки твоєї – це не пальців дії. Вона тепло душі і серця в них несе. Веселий сміх твій надає життю наснаги. Ти в ньому вся, здається, і нібито не вся. Бо неприємностям усім ти противага. Без тебе жив я чи не жив, лиш нудився. Коли ти поряд, то нічого вже не треба. Лиш тільки поруч, щоби завжди ти була. Рука твоя і погляд типу пледу, котрий для мене ти життя все берегла. Тож бути поряд нам обом – це не химерність, бо пестиш струни ти із серця і душі. Така ось наша і на двох одна взаємність. Потрібні висновок. Ми нам в життєвому борщі. Міхалич, місто Херсон.